На початку нашої глави наводиться закон. А. Якщо єврей був спійманий на крадіжці і йому нема чим повернути вкрадене, тоді він проданий у рабство для відшкодування збитків. Б. Якщо єврей збіднів і продав себе в рабство, продаж обмежується 6 роками. На сьомий рік він виходить на волю. Якщо ж наш єврей хоче залишитися рабом, Тора наказує проколоти йому вухо. Мудреці Талмуду пояснюють, що проколювання вуха – покарання за неповагу до наказу Всевишнього. Не вкради, почуло його вухо, а він вкрав. Бо Ізраїлеві сини – мої раби, почуло його вухо, а він продав себе в рабство. Але якщо вчинок був негативним із самого початку, чому покарання за нього настає лише через 6 років? Справа в тому, що людина, яка вкрала чи продала себе, не обов'язково зробила це з наміром грішити проти Бога. Швидше за все, вона вчинила так через тяжке фінансове становище. Але якщо після 6 років рабства вона все ж таки хоче залишитися рабом, то це доводить, що перші її дії, що привели її в рабство, не були вимушеними, а були породжені зневагою до наказу Всевишнього. Тоді вона й отримує покарання у вигляді проколювання вуха. Ми 6 днів старанно працюємо і поглинені своїми справами. Чи не стали ми рабами своєї роботи? Це залежить від того, що ми робимо сьомого дня. Якщо в шабат ми теж працюємо, розмовляємо про проблеми нашої роботи, увага! Можливо, ми стали рабами праці. Але якщо святий день шабата використовується для молитви, вивчення Тори і сімейної насолоди шабатом, то це ознака того, що ми справді вільні люди, що тільки Всевишньому ми підкорюємося, а не нашій кар'єрі.